Вітаємо! Це модель, яка поєднує в собі сувору надійність і витончений стиль. Знайомтесь, «Бакота» від торгової марки Двері БЦ. Ці двері – гарант вашого затишку. Міцний короб 110 мм надійно фіксує двері у проємі. Якісне утеплення монтажною піною під час монтажу заповнить усі пустоти між стіною та коробом і збереже тепло всередині оселі. Зовнішня частина металевого коробу виконує функцію лиштви, надійно захищає замкові механізми від зламу і маскує сліди монтажу зовні. Полотно товщиною 90 мм утеплене екологічною кам'яною ватою. Це гарантія тиші і тепла у вашому домі. Три потужні завіси надійно фіксують полотно в коробі. Три контури ущільнення залишають пил, холод та шум за порогом вашої оселі. За безпеку відповідають два потужні замки з ригелями 16 мм. Зсередини зручно замикати двері нічною засувкою. Зручно і спокійно. Дизайн «Бакоти» вражає своєю благородною строгістю. Ексклюзивна фарба «Сірий антік» створює вишукану текстуровану поверхню полотна. Стильний вертикальний молдинг з нержавіючої сталі ефектно підкреслює лінію ручки і додає благородний металевий блиск. Внутрішня частина створює атмосферу затишку та світла. Ніжна ПВХ-плівка в точності відтворює текстуру вибіленого дерева, теплу, природню та неймовірно гарну. Доповнює дизайн стильне вертикальне фрезерування вздовж полотна та елегантний чорний молдинг. «Бакота» – це непідступний захисник ззовні і світлий, затишний друг всередині. Обирайте стиль, обирайте надійність, обирайте «Бакоту» від торгової марки Двері БЦ.